Задивляюсь у твої зіниці, у Голубій тривожний, ніби рань. Крещуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мама, горда і вродлива. З тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю, я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, не, не згадую про тебе дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними ще години б'юся, чуєш битви споконвічних грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук? Україно, ти моя молитва. Ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.